Питання приходу військових до влади в Україні підіймається доволі активно і загалом нервує нинішню владу. З початком війни популярність військових надзвичайно сильно зросла, і на відміну від інших українських інституцій, довіра до армії залишається надзвичайно високою й досі. Деякі військові вже можуть претендувати на владу, їхня підтримка досить висока. І в цьому випуску ми поговоримо про саму тенденцію і розглянемо історичні приклади приходу військових до влади, чим це закінчувалося і які були варіанти. З початком війни в Україні багато що змінилося і вподобання виборців сильно трансформувалися, хоч вибори й не проводились. Зеленський, який напередодні війни втрачав рейтинги, знову став популярним політиком, та й загалом довіра до влади суттєво покращилась. Вона, звичайно, коригувалася з перебігом війни та зі скандалами. Тим не менше, авторитет армії залишається надзвичайно високим й досі, понад 90% опитаних довіряють армії та армійським структурам. Враховуючи, що в Україні спостерігається застій політичного життя через війну, все ж таки опитування з цього приводу продовжують проводити, і найпопулярнішими обличчями серед усіх представлених стають військові. Опитування останніх кількох років показують приблизно одну й ту саму картину. Останнє опитування соціологічної групи «Рейтинг» показує найбільший рівень довіри у Валерія Залужного 74%, далі йде чинний президент Володимир Зеленський з рейтингом 68% і замикає трійку Буданов 59%. Із трьох основних кандидатів двоє з військового командування, хоч Залужного й було відправлено у відставку. Разом із цим популярності набирають і військові менших масштабів, популярні командири, генерали і навіть звичайні солдати. Серед багатьох, наприклад, вихідці з Азову чи інших підрозділів. На найвищу посаду в країні вони навряд чи можуть претендувати, але створити партію і пройти у парламент запросто. Загалом уже обговорюється тема формування різних політичних сил навколо військових, які набиратимуть непогані голоси і займатимуть своє місце у Верховній Раді. Звичайно, складно однозначно прогнозувати політичне майбутнє України, адже війна ще не закінчена, а до цього вибори не будуть проводитися. Але очевидно, що у суспільстві спостерігається висока довіра до військових, разом із цим досі існує запит на нові обличчя в політиці. Населення України знову може всі свої надії покласти на певну групу людей, і цього разу ними стануть військові. Минулі вибори також були з подібними настроями, а перемогу здобули люди поза системою. Ймовірно, такий запит буде підтримуватися ще й тим, що Україна неминуче потрапляє під процес ізраїлізації держави, тобто постійної мілітаризації і готовності до війни, враховуючи існуючу загрозу з боку Росії.
Військові здаватимуться саме тими людьми, які можуть впоратися з такою задачею. І так, давайте же перейдемо до історичних прикладів, коли військові приходили до влади різними способами, і розглянемо різні варіанти їхнього правління. Одним із найвідоміших і досить успішних став президент Сполучених Штатів Дуайт Ейзенхауер, який прийшов до влади у 53-му році і закінчив два свої терміни у 61-му році. Ейзенхауер був професійним військовим і фактично все своє життя присвятив саме військовій службі, куди прийшов ще у 15-му році, щоправда, у Першій світовій не бере участі, але займається підготовкою військових. У міжвоєнний період досить стрімко просувається по службі, а Другу світову зустрічає вже як частина вищого командування. В принципі, є одним із найвідоміших генералів за всю Другу світову. Брав участь у американській кампанії в Північній Африці, а потім координував висадку союзників в Італії у 43-му році. Ну і, звичайно ж, керував і проводив операцію в Нормандії у 44-му році. За його присутності Німеччина приймає капітуляцію у Другій світовій, а потім він же очолив американську окупаційну зону в Німеччині. Буквально це зробило його національним героєм Сполучених Штатів, тому на виборах 52-го року йому вдалося здобути перемогу. Що стосується періоду самого правління, то загалом воно виявилося досить успішним і зваженим. Сполучені Штати нарощували свій вплив у світі, економіка Сполучених Штатів зростала, він навіть частково стримував мілітаризацію економіки, хоча здавалося б. Разом із цим при ньому вже почала розгортатися холодна війна, а Сполучені Штати ставали все більше втягнутими у конфлікти. Попри своє військове минуле, Ейзенхауер залишався досить поміркованим у своєму військовому управлінні. Нерідко відмовляв яструбам у найрадикальніших рішеннях, а на той час були плани щодо ядерних ударів по Китаю та Кореї. Загалом увійшов у світову історію зі знаком плюс, хоча і були недоліки, а американці досі його шанують як героя та президента. Ще відомим, але менш однозначним став президент Франції Шарль де Голль, який також став уславленим генералом Другої світової і у 59-му році став президентом. На відміну від Ейзенхауера, брав участь у Першій світовій, служив у піхоті і навіть потрапив у полон. У міжвоєнний період просувається по службі і певною мірою виступає новатором, пропонує створювати мобільні бронетанкові дивізії, однією з таких якраз і керував вже під час вторгнення Гітлера. Попри швидку капітуляцію Франції, вирушує до Великої Британії і очолює рух опору проти нацистської окупації. Стає символом французького визвольного руху і в подальшому бере участь у визволенні Франції разом із союзними військами. Стає тоді тимчасовим главою Французької республіки, однак у 46-му йде у відставку. Повертається на посаду президента аж у 58-му і йде у 69-му. Правління де Голля досі викликає розбіжності не тільки у Франції, але й за її межами. Багато подій, що сталися під час його правління, сприймаються спірно.
Наприклад, встановлення П'ятої Французької республіки у 58 році. З одного боку, це стабілізувало кризову французьку політику тих часів, з іншого перетворила Францію на суперпрезидентську республіку з найширшими повноваженнями президента, що частково зберігається й досі. Де Голля часто звинувачують в авторитарному стилі управління, а економіку в надмірному тиску та контролю. Тоді переважала концепція дирижизму, серйозного втручання держави в економічне життя. Війна в Алжирі також закінчилася його відокремленням, що сприймається по-різному. Частина населення вважала це катастрофою для Франції, інші ж раділи завершенню війну та деколонізації. Політика Франції стала більш незалежною, Франція створює ядерну зброю, а також послаблює вплив Сполучених Штатів на Францію і навіть виходить з НАТО. У 68-му році назріває серйозна політична криза, масові протести в країні під лівими гаслами. Де Голль у 69-му році йде у відставку. Це, мабуть, найуспішніші приклади військових правителів. Як правило, із середовища військових до влади приходять збройним шляхом, і часто це закінчується військовою хунтою і не найефективнішим управлінням. Саме таких військових диктаторів в рази більше, ніж успішних військових при владі. Яскравим прикладом такого є диктатор Лівії Муаммар Каддафі, військовий, який здійснив переворот у 69-му році і таким чином прийшов до влади. Одразу після приходу до влади встановлює диктатуру, спершу спирається на ідеї арабського соціалізму, однак невдовзі проголошує свій третій шлях між соціалізмом та капіталізмом, хоча економіка стає повністю підпорядкованою державі. Щоправда, завдяки покладам нафти країна залишається не такою бідною. Сам Каддафі встановлює жорстку диктатуру в країні і веде агресивну зовнішню політику. Підтримує радикальні угрупування в Африці і на Близькому Сході, у Судані, Конго, Чаді і в низці інших країн. Навіть спонсує буквально терористичні акти, підриви літаків. Ще починає невелику війну з Єгиптом через спірні кордони. У 11 році був убитий унаслідок громадянської війни, його розтерзав розгніваний натовп. Ще яскравий приклад Франциско Франко, який встановив диктатуру в Іспанії і залишався правити 36 років. Франко з самої своєї молодості почав просуватися по військовій кар'єрі і в цьому відзначився. У 20-ті роки стає наймолодшим генералом Європи, а також ще тоді набирає свою першу популярність. 30-ті роки в Іспанії починаються нестабільністю, що у 36-му році переростає у громадянську війну. Починається вона між лівореспубліканськими силами з комуністами та соціалістами проти правомонархістів. Франко стає одним із лідерів других, знаходить підтримку Гітлера та Муссоліні і в результаті приходить до влади у 39-му році після перемоги у громадянській війні. В Іспанії на довгі роки встановлюється репресивна диктатура зі слабкою економікою, відсталою від усієї Європи. Із плюсів Франко можна хіба що назвати те, що Іспанія зберегла нейтралітет у Другій світовій.
А вже у 60-ті почала економічні реформи, це, правда, було вже ближче до кінця його правління. Загалом сам режим його запам'ятався тяжкими наслідками для Іспанії. Внутрішній режим був малоефективним і жорстоким. Україні панувала бідність, а Іспанія надовго опинилася ізольованою від зовнішнього світу. Хоча холодна війна допомогла Франко все ж таки інтегруватися в антирадянський блок. Підводячи підсумки, варто сказати, що в історії було доволі багато прикладів військових при владі. Найуспішніший – це американський і частково французький. Однак у більшості випадків влада військових означала прихід неефективної і репресивної диктатури на зразок режиму Франко чи Каддафі. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.